Ну що, поїхав в Канаду, бо гроші кінчились, да? Ось такі періодично до мене зараз прилітають смски. Насправді да, бо тому що в Канаді життя дуже дороге. І крім цього, щоб поїхати сюди, в Сучаву з Калгарі, мені прийшлося, так скажемо, попотеть. І зараз вам все детально розкажу. По-перше, щоб зробити цей переліт з Калгарі в Сучаву, мені знадобилося 6 тисяч доларів. Доволі таки немаленька сума, признаюсь вам чесно. Далі це оренда. Оренда в Сучаві на рік дешевша, 600-700 євро. Але якщо на один місяць, то 1600 євро. Немаленька сума, скажімо так. Крім цього, тут треба жити. І так як я зараз живу, точніше вже скоро буду летіти в Калгарі, я тут купляю їсти. Без їди я не можу. Ну і ще, бляха-муха, крім цього, потрібно платити за оренду там в Калгарі. Це 1650 канадських доларів. Страховка автомобіля коштує в одну сторону 184 долара канадських. Далі. Садочок 500 доларів. І суть цієї поїздки в мене була в тому, щоб побачитися з рідними, провести з ними час. Тому що для мене не головне було кошти, які я, до речі, цілий рік збирав, а головне для мене було цінність побачитися з рідними.